Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо, скільки пам'яті потрібно телефону. Але перед початком відео хочу попросити вас підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Цим ви мотивуєте мене робити подальші відео. Всім, хто підписався, дякую. А ми розпочинаємо. Значить, скільки пам'яті потрібно сучасному телефону у 2022 році? Значить, з чого я хочу розпочати? Хочу розпочати з того, скільки пам'яті зараз не вистачає. Значить, не вистачає нам 4 ГБ. Зразу можемо ставити хрест. 4 ГБ недостатньо. Також 8 ГБ теж недостатньо. 16 ГБ раніше цього ще було достатньо, якщо не встановлювати ігри, якщо не встановлювати багато програм. Зараз за 16 ГБ вже можна забути. Теж ставимо хрест. 32 ГБ. Можна подумати, що цієї пам'яті зараз може вистачити, але це вже насправді не так. Цієї пам'яті мало. Якщо є можливість, звичайно, вставити картку пам'яті, то 32 ГБ плюс 32 ГБ картку пам'яті, то ще можна якось буде пересидіти. А так 32 ГБ мало. Забуваємо за цю ідею і на 32 ГБ телефон не купуємо. Значить, що можна взяти? Можна взяти, якщо у вас малий бюджет, не вистачає грошей на дорожчий телефон, можна взяти версію на 32 ГБ плюс докупити картку пам'яті на 32 або на 64 ГБ. Або взяти зразу 64 ГБ. Ну це зараз у 2022 році це вже мінімальне, скільки потрібно брати вбудованої пам'яті 64 ГБ. Значить, що у нас йде достатньо? Достатньо у нас це 128 ГБ, цього зараз достатньо, 256, 512, 1 ТБ. Значить, тепер по оперативній пам'яті і своїй пам'яті телефона. Значить, не дуже у нас це пам'ять 3.32.
Це не дуже. 2.32 тут уже понятно зразу. Ставимо хрест. Ну і як бюджетний варіант, якщо ви не граєте ігри, якщо ви не встановлюєте багато програм, якщо ви не завантажуєте телефон по максимуму, то 3.64 для невибагливих людей буде достатньо. Но брати теж не рекомендую. Значить, середній вибір, дивіться, давайте поговоримо зараз за середній вибір. Середній вибір це у нас 4,64. Це буде нормальний вибір. І 428 без розширення, тобто без картки пам'яті. Теж хороший варіант. 428. Але брати телефон у 2022 році з подальшим користуванням у 2023, а можливо і 2024, то краще вже подивитися ось такий варіант 428. Звичайно, якщо ви візьмете зараз у 2022 році телефон на 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті, це буде кращий вибір. Поставимо сюди дві галочки. Ну, а якщо у вас є бюджет, ви можете собі дозволити більш дорогий телефон, то кращим варіантом, звичайно, буде 8128 і 8256. Не у всіх є кошти, щоб придбати 12256, тому якщо в когось є дані кошти, щоб придбати телефон з даною пам'яттю, це буде дуже добре. Ось такий був коротенький огляд. На цьому я буду закінчувати. Хто додивився відео до кінця, окрема подяка. Також не забувайте підписуватись на канал, нажимайте на дзвіночок і всім до побачення.